Європейський десант у Києві. Уперше сюди одночасно приїхали лідери Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі. Країни коаліції рішучих домовилися вимагати від Росії вже з понеділка безумовного припинення вогню на 30 днів. Цей час використати для дипломатії. Чи погодилася Росія? Спойлер, там висунули свої умови. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Щоб провести зустріч коаліції рішучих, до Києва приїхали президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єри Великої Британії та Польщі Кір Стармер та Дональд Туск. Для Мерца це перша поїздка до України. До того ж, вперше усі чотири лідери прибули до Києва разом. В центрі української столиці вони вшанували пам'ять усіх, хто віддав своє життя, ставши на захист України від російської навали. Далі у Маріїнському палаці розпочалася зустріч, до якої віртуально приєдналися Джорджія Мелоні з Італії, Марк Карні з Канади, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та генсек НАТО Марк Рютте. Група погодилась закликати Росію до 30-денного припинення вогню, яке за пропозицією США має початися з наступного понеділка. А після зустрічі Володимир Зеленський та четвірка лідерів, які прибули до Києва, провели телефонну розмову з американським президентом Дональдом Трампом.
Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним.
Водночас український президент відкинув ідею 30-кілометрової демілітаризованої зони у війні з Росією. За словами Зеленського, спочатку має бути припинення вогню, а все інше потім.
Ілюзій, що порушення ceasefire не буде, ну, ілюзій немає. Вони будуть, але це дуже важливий крок. Дуже важливий. І якщо після того погодитись на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна. Тому що до них будуть залітати артилерія. Тому я і кажу, що на сьогодні це передчасно про це говорити. Ідея на сьогодні Не жива.
У коаліції рішучих відкинули вимогу Росії, що для припинення вогню потрібно зупинити постачання Україні зброї. Про це раніше заявляв речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. Президент Франції Макрон повідомив, що зараз існує одностайність серед близько 20 країн, і вони відкидають будь-які додаткові умови.
All of us have now to
Зараз ми всі повинні підтримати це безумовне припинення вогню на 30 днів і посилити тиск на Росію. А це означає безумовне припинення вогню в небі, на землі, на морі. Це має бути достатньо тривалий період, який може бути поновлений. Ви на правильному боці історії, тому що ви захищаєте свій суверенітет, свою територію.
Водночас британський прем'єр Стармер заявив, що якщо кремлівський лідер налаштований на мир серйозно, він має шанс показати це зараз і без жодних «але». Якщо ж Путін на це не пристане, світові лідери готові посилити санкції та витратити більше коштів на допомогу Україні.
Всі п'ять лідерів зустрічі чітко заявляють про необхідність безумовного припинення вогню, відкидаючи умови Путіна і чітко попереджаючи, якщо він повернеться спиною до миру, ми відповімо на це. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції і збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Про санкції проти Росії згадав і канцлер Німеччини Мерц. Також під час свого візиту в Київ він пообіцяв продовжувати військову підтримку України. Що ж до ракет «Таурус», дискусія про які точиться не один місяць, Мерц зазначив, що обговорення про конкретні поставки озброєнь більше не буде проводитись публічно.
Putin's goal is to procrastinate.
Мета Путіна – затягувати час і не йти на суттєві поступки, тому дуже важливо, щоб на нашому боці були Сполучені Штати і переконувати президента Трампа, що це не в Україні проблема, це Росія не зрушить з місця, якщо ми не посилимо тиск.
Про те, що лідери чекають на реакцію Росії, заявив і польський прем'єр. Якщо Москва проігнорує пропозицію про припинення вогню, буде очевидним, хто підтримує мир, а хто ні.
Можна сказати точно, пропозиція спільно сформована Сполученими Штатами, Європою, Канадою та Україною щодо припинення вогню, призупинення бойових дій є дуже серйозною пропозицією. Якщо Росія відкине її, то ні в кого не буде жодних сумнівів, хто виступає за мир, а хто за війну.
Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія подумає. Згодом у Москві анонсували, що невдовзі кремлівський диктатор зробить заяву. Вже глибокої ночі, після майже двогодинної затримки, Путін висунув свої умови. Він заявив, що налаштований на прямі переговори з Києвом у Стамбулі. Запропонував дату 15 травня і пропонує відновити ці переговори без попередніх умов. Додам, що у виступі він вперше СВО назвав війною. Про 30-денне перемир'я кремлівський диктатор не згадав ні слова. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.